Ми з вами знаходимося зараз на Мшанецьких колибах. Мшанецькі колиби – це є соціальне підприємництво нашої парафіяльної громади села Мшанець. Це місце відпочинку на природі, створене громадою, невеликою громадою в горах, де, коли сюди я прийшов священником служити, побачив, що є дуже великий природній потенціал для того, щоб можна було творити щось гарне, щось круте, крутий відпочинок, крутий побут на природі. І так все почалося від ідеї першої, коли ми представляли там громаді, як це робити, що це має бути. І опісля було кілька проєктів, які ми захистили, виграли, і так розпочали будівництво Мшанецьких колиб. Все почалося з однієї колиби, вона тепер носить назву Добромильська, а вже тепер ми маємо сім колиб і всю інфраструктуру для того, щоб можна було проводити гарний, класний побут. Призначення таке подвійне, можна сказати, Мшанецьких колиб. Перше – це піднімати наш такий соціально-економічно занепалий регіон, бо тут яких інших туристичних якихось об'єктів тут немає, і, відповідно, є мало, дуже мало роботи в селі, а Мшанецькі колиби тепер дають робочі місця, і це нас дуже тішить. Це є одна частина. А друга частина – це зробити дуже класне місце відпочинку і навіть, якщо тепер можна говорити, і ретриту, і молитви для молоді. І нам поки що це на даний момент вдається. Головною будівлею на колибах це, власне, є отака колиба, яку ви бачите. Так, в ній можуть вміститися одночасно вісім людей, дітей, які можуть там переночувати. Там є мінімальне все необхідне, але мінімально зручностей. Це є розетка, є світло. Так більше, ми вважаємо, більше нічого такого не потрібно. Є де можна собі спокійно, комфортно переночувати, поспати. Крім того, в нас є в просторі нашому є павільйон, де можна як харчуватися, так і проводити різні лекції, вишколи, семінари. Для цього є все необхідне по техніці. Маємо площі, маємо палатки, маємо дуже такі інстаграмні, як можна сказати, місця. Це ми називаємо це біля хреста, де відкриваються дуже класні краєвиди, панорама. Колиби вже обростають іншими супутніми туристичними послугами або чим ще можна тут зайнятися. Ми на даному, по одному проекту від Бойкомандрів зараз є створено три туристичні маршрути, два з яких пролягають через село Мшанець, і Мшанецькі колиби є для деяких є опорним пунктом, а для деяких є таким кінцевим пунктом, де можна прийти, також розкласти кемпінг, переночувати. В сусідньому селі тут у нас є прокладений маршрут по бойкомандрах, і однією з локацій на цьому маршруті це є криївка в церкві. Сам проект Мшанецькі колиби, він, виявляється, є дуже екологічним. По якій причині? Бо коли ви можете навіть бачити, тут ззаді нас є колиби, вони є Стоять на залізних сваях, для яких не потрібно навіть ні фундаменту, ні нічого подібного. Це коли ти навіть для самої землі робиш мінімум шкоди. Головне, матеріал, з якого збудована колиба, це є дерево, і практично іншого немає. Дерево і склопакети, і більше нічого. Самі колиби ми так задумували, вписували їх в рельєф цього пагорбу. Тобто ж тут не працювали ескаватори, нічого тут не відбувалося такого. Це просто зроблено так, як йде пагорб, йде нахил такий, і по цьому нахилі отак йдуть колиби. І нам є, маємо два ряди таких колиб, і нам це вдалося так гарно їх сюди вписати. Крім того, коли в нас є електрика, як я згадував, то електрикою ми вже мусили трошки попрацювати і всю електрику кинути землею. Тобто, що тут ви також по деревах, по цьому всьому ви не побачите стовпів, не побачите дротів, тому що це все є заховано в землі і також є спокійно, і коли, щоб максимально зберегти природу. Навіть коли ми планували, де ставити якусь колибу, то старалися так розмітити, щоб якісь великі сосни, які тут у нас є, так, щоб їх обійти, щоб їх не різати, а між ними поставити колиби. Що з такого, коли я згадав, коли тут для кожного потрібно так прийняти душ, помитися, то головним джерелом, де ми гріємо гарячу воду, це отут є, тут ми маємо сонячний колектор, який впродовж дня нагріває воду. Деколи, якщо нам не вистачає, то підігріваємо електрикою, але зазвичай у літні дні сонячні нам цього вистачає. І це є, по-перше, економно, екологічно і для нас це є добре. Крім того, наступним етапом, про який мріємо, це ми мріємо поставити сонячну електростанцію для свого споживання, щоб можна було використовувати енергію сонця і перетворювати її в добрі справи, які ми тут робимо. Це моя особиста візія того, що це має стати ідеальним місцем для проведення молодіжного християнського табору, або, як ми ще по-іншому називаємо, Сарепти. Тут, як ми вже казали, для цього є все необхідне, що можна. І ми вже в літній час ми навіть стикаємося з тим, що деколи є вже мало, бракує нам цих колиб, бракує нам цього місця, щоб проводити різні заходи молодіжні і християнські. І, відповідно, ми розуміємо, і ми би дуже хотіли, вже навіть не за нашою участі Мшанця, так, чи Мшанецької громади, але щоб таких локацій по різних наших, по нашому багатому регіоні, гірському регіоні, щоб їх ставало більше і більше, і вони наповнювалися живими людьми, живими ідеями. І коли ви приїдете сюди на Мшанецькі колиби, подолаєте десь певний час дороги, так, то ви зрозумієте, що це є унікальне місце. Навіть тим, по-перше, самою природою, самими краєвидами, які тут є. Завдання колиб, щоб ви були максимально в близькості до природи. Коли ми ходимо тут, коли ми тут маємо побут, коли ми тут спимо, навчаємося, працюємо, це все є максимально, максимально близько до природи. І це ми вам гарантуємо. Близькість з природою, більше і більше будемо відкривати для себе реальну природу, цінність природи. І, напевне, це буде нас надихати на створення чогось класного, доброго і самим ставати добрішими.